А?
3 літри дуже нема.
Доброго вечора, народ. Ніч на вулиці, ми прискаємо. Павло там щось <laughs> муштрує, наливає гліфосат. Наливає гліфосат.
Кажеш, тут 3 літри тільки.
Ну, так відкривай Павлику другу. Виїхали ми кропити, у нас тут 12 гектарів, не знаю, скільки ми затягнемося. Виїхали одним трактором, зачепили за цей. От у нас причепне зроблено, я вже, по-моєму, знімав відео. Повсилював. Та вже рік як. Рівно рік, як ми це зробили, так? А? Маємо геліус і маємо якийсь чистопол, не знаю, що це за чистопол, що толку з нього буде. І даємо по 4 літри на гектар. Тобто на бак даємо 8 літрів. 8 літрів, народ. Вон там у нас що залишається в баку, то ми зливаємо, щоб потім, якби не хватило десь в полі, щоб долити, то пару метрів доїхати. Плануємо, комбінуємо. З цим перший день, перший раз ночі ми оприскуємо з новим навігатором. Виключу зараз. Окручу таке. Я не можу налюбуватися. Зараз опущу цей руля. Бачите? Я не можу налюбуватися. Показує стрілочка. Тут от трактор наш теж по лінії може водити. Чуть-чуть збилося. Ну і тут метри показують. Метр, два, три, чотири. Збилося вже більше там 5 чи ні, 10 метрів вже стрілочка показує. І вліво, вліво, тракторист. Ну, шутки шутками, но я ще раз кажу, <laughs> проти колдона. Там був дурдом. Трактор в один бік їде, та біда показує в другий бік, Павло міряє метром зовсім друге. Плюнув ночі, кропилами і приїхав додому. То не було кроплення. Ну що, таке. Йдемо до роботи. Ми тут заїхали в садок, тут є пай маю туди далі.
Тут заправляємося. Скропили 2 гектари. 2,30 у нас вийшло. Баком.
Тут так і десь вийшло.
2,30 вийшло, бо я 8,5-9 кілометрів льотав. Поле рівненьке. Ну, я думаю, не дуже заросло. Тут заросло. Я думаю, то тих 4 літри справиться на раз-два. Ти вже залив? Ну, помахай ручку. Ти як повстанець, два пальці. Я не взяв наушники свої. Я люблю слухати повстанські пісні. Люблю слухати. Вчора на гармошці, вечором світла нас не було, я собі сів на ліжко на своє. І що мені це почало здогадувати. Всі старі, старі пісні, всі, які я колись на танцях грав в 70-х. Так, все, ми дозаряджаємо. Поки ми виключаємося.
Вікно запотіло трохи, не видно.
А?
Та вікно трохи запотіло.